Козацький дух. За неньку Україну, рідненькую єдину, козак життя віддавав, країну свою захищав. Шабля з конем допомагали, коли в нагоді тільки ставали. За славу, честь і волю відважно мчав по полю. Поєдинок тільки починав, як переможцем вже себе вважав. Боровся поки міг, і ворога він переміг. Та з честю козацькою вмер, немає його, як 100 років тепер. І тільки згадка про нього летить, і думкою линеш у ту саму мить. Ось зараз настали жахливі часи, коли звідусіль йдуть вороги. Із духом козацьким поважно країну звільняєм відважно.